Заключний фільм трилогії Бетмен, режисера Кристофера Нолана, Воскресіння темного лицаря незабаром вийде на екрани цілої Європи. В останньому фільмі франшизи знялися такі зірки, як Крістіан Белл, Майкл Кейн, Енн Гетевей, Морган Фріман, Маріон Котіяр, Том Гарді, Гаррі Олдман та інші. Втім, для шанувальників Бетмена є й сумна звістка: четвертого фільму не буде. І ось чому. Це кінець історії. Ми працювали над Бетменом майже 10 років, тож це була велика мандрівка для мене значна частина мого життя. мені дуже шкода дивитись на те, що вона минає. Але коли розповідь закінчено, її закінчено. Я просто не можу уявити, що можна було б робити Бетмена без кріса. Завжди було так. Він пропонував, і ми погоджувалися щодо того, як слід грати того чи іншого персонажа, що було так, як ніколи раніше. Саме так формувалися наші відносини під час роботи над цими трьома фільмами. Абіскрайфолдаривост. Я задоволений, що цей третій фільм останній, бо я справді не хочу, щоб був номер чотири і так далі. Я знаю. Я маю сказати фільм гарний. Це ж рекламний тур. Але я щиро вважаю, що це один з найкращих фільмів, який я бачив у житті. І, звісно ж, найкращий з бетменів.